Для чого ви виклали десятки відео, зняті оперативні відео, зроблені Службою безпеки. Викладення відео це було зроблено за вказівкою Зеленського. Так же само, для чого розшифровувати і показувати, демонструвати, як мінувався Керченський чи Кримський міст, десь більше тисячі кілограм вибухівки і так далі, тому подібне. Ви розумієте, що ви допомагаєте ворогу. Якщо це типу вихвалитись, показати, що які ось ми круті, які я ж говорю, вже робив застереження, що у цій операції «Павутина» чуть ли не головним героєм, людиною-пауком являється сам Зеленський, за участі якого була проведена ця операція під постійним контролем, і так далі. Все. В общем, крутяк, я не знаю який. Для чого все це показувати світу? Для чого це показувати своєму ворогу? А ще одне. Ну, ви розумієте, що це вже були коментарі спеціалістів, технарів, інженерів, і вони праві. Воно було саме вже в ефірі на багатьох YouTube-каналах. Ви зверніть увагу на цих відео, яке викладено в мережі, за вказівкою президента виклали, дали журналістам Служба безпеки України, летить дрон. Він зависає над літаком і не падає на нього чи не прилипає, щоб зробити вибухівку. Він розглядається, летить через один, через два чи до іншого, і вже на іншому зупиняється і підриває. Це засвідчує просто одне. У дронах були вкладені плати штучного інтелекту, доведена програма пізнання, який об'єкт зривати, який літак, якої марки. От, розумієте, розпізнання. От, і дрон керувався в таких випадках вже не оператором, який знаходився недалеко аеродрому. Все потрібно робити не потрібно. Дрон керувався далеко, далеко з центру за спільного управління, і в нього був вкладений чіп із інтелектуальним штучним інтелектом, який виконував цю роботу. Цей дрон сам вибирає маршрут із штучним інтелектом, на якій висоті летіти, як маневрувати, лісопосадка, ліс, якийсь рівчак, чи якийсь пагорб, чи якась горб, чи горба. Він сам вибирає найкоротший маршрут і вибирає як найкраще підійти до цієї цілі, яка вкладена в йому в програму. Ось чому така точність була. Для чого все це було показувати, щоб спеціалісти зробили висновок, що дрони управлялися штучним інтелектом.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.